Поліція Донеччини задокументувала 35 воєнних злочинів Росії за добу. Окупанти здійснили вогневі атаки на 13 населених пунктів, вбили й поранили цивільних мешканців. Рашисти вели вогонь по містах Бахмут, Авдіївка, Курахове, Часів Яр, Костянтинівка, СМТ Велика Новосілка, села Кам'янка, Веселе, Бердичі, Времівка, Калинівка, Дніпро-Енергія, Карлівка. Армія РФ атакувала мирне населення з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», АГС, артилерії, танків. Знищено та пошкоджено 19 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків, школа, готель, АЗС, приміщення комбінату, адмінбудівля, залізничний міст, ринок, господарча споруда, автомобілі. Зафіксовано 5 ракетних ударів із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру та оселі мешканців. Є поранений. З градів російські війська атакували селище Велика Новосілка. Влучили в багатоквартирний будинок. Загинув місцевий мешканець. Обстріли не припиняються у Бахмуті. Ворог б'є по місту з артилерії. Є травмовані. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.